Колеги, всіх вітаю! Мене звуть Ліпчевський Андрій, бізнес-аналітик. І сьогодні ми розглядаємо дуже цікаву та важливу тему для будь-якого стартапу, а також корисна інформація для заявників проєкту, а саме етапи стартап-проєктів. І так, дивимося. По-перше, давайте зрозуміємо, що таке стартап взагалі. Це комерційний проєкт, що ґрунтується на будь-якій ідеї та потребує фінансування для розвитку. У стартапи інвестують насамперед венчурні фонди, а також це є вкрай ризикованою справою, а лише один відсоток стартапів досягає більших обсягів продажу і приносять інвесторам високе повернення інвестицій. Венчурний капітал, а саме джерела венчурного фінансування, це кошти засновників інноваційного підприємства і його ділових партнерів, засоби сторонніх спеціалізованих венчурних інвесторів і кредиторів. Можливі джерела венчурного капіталу ми бачимо на малюнку. Це можуть бути приватні інвестори, корпоративний венчурний капітал, державні структури, вільні фінансові ресурси пенсійних та благодійних фондів, зарубіжні інвестори, незалежні венчурні фонди, страхові компанії, банки, прибуток венчурних фондів, що реінвестуються в інноваційні проекти, зовнішні венчурні фонди та інвестиції компанії малого бізнесу. Етапи фінансування стартапів. Стартове фінансування seed funding або посівна фаза, високоризикові інвестиції в новий бізнес або компанії на ранньому етапі їх розвитку. Цей тип інвестицій має найбільший фінансовий ризик, проте і найбільшу окупність інвестицій в разі успіху компанії в порівнянні з інвестиціями на інших етапах існування компанії. Стартове фінансування може бути отримано за рахунок коштів друзів родини, бізнес-ангелів або через краундфандинг. На малюнку ми бачимо цей шлях, який може пройти кожен стартап, але е, саме перший етап Valley of Death – це долина смерті, е, найризиковіший етап е, до точки беззбитковості. І саме цей шлях може пройти лише декілька відсотків від всіх стартапів. Але також можна етапи фінансування розподілити на сім кроків, і ми їх розглянемо детальніше згодом. Згідно менеджменту стартапів, будь-який стартап-проект можна розділити на чотири основні етапи, а саме відкриття, перевірка, ефективність та масштабованість. Кожен з етапів можна розділити на мету та події або дії.
Наприклад, відкриття. Мета: розробники стартапу фокусуються на перевірці гіпотези, так називаємої стратегічної гіпотези, чи вирішують вони значиму проблему і чи зацікавлений гіпотетично хто-небудь в їх вирішенні. Події: створена команда засновників, проведені опитування клієнтів, створюється мінімально життєздатний продукт, команда приєднується для, до акселератора або інкубатора, здійснюється перше фінансування у вигляді друзів сім'ї, з'являються перші наставники та радники. Далі перевірка. Мета. Розробники стартапу сподіваються отримати підтвердження гіпотези, що люди зацікавлені в їх продукції, а дії – удосконалення базової функції, початкове зростання кількості користувачів, метрики і реалізація аналітики, формування цінової пропозиції, початкове фінансування, перші платоспроможні клієнти. Ефективність. Мета. Стартап удосконалює свою бізнес-модель і підвищує ефективність процесу залучення клієнтів. Стартап повинен бути в змозі ефективно залучати клієнтів. Дії: уточнення цінової пропозиції, випробування модифікованої версії продукту, досягнення вірусного зростання, надходження повторюваного процесу, продаж і або масштабування каналу залучення клієнтів. Мета: стартап починає активно розвиватись і намагається управляти зростанням клієнтів, дії масове залучення нових клієнтів, поліпшення масштабованості, найм ключових співробітників, створення відділів. А тепер, якщо дана методологія не дуже зрозуміла, її ж можна розподілити не на чотири етапи, а на сім кроків. І так, крок перший. Придумуємо ідею для бізнесу. Для цього ми можемо зібрати невелику команду друзів або фахівців, залучених у створенні спільного проєкту. Далі шляхом мозкового штурму пропонуємо варіанти і відбираємо найпривабливіші з них. Крок другий. Після того, як ідея для створення стартапу готова, уявимо, що в нас вже є команда, кілька людей, які є експертами в певній сфері та готові разом створювати проект. Нам необхідно в першу чергу перевірити, наскільки ця ідея життєздатна. Найкращий та дієвий спосіб – вийти із дому, зі свого офісу і опитати своїх близьких, знайомих та деяких потенційних клієнтів, чи буде ваша бізнес-ідея можливим рішенням їх потенційних проблем. Адже щоб на продукт був попит, він повинен бути корисним і таким, що містиме в собі певну цінність. Якщо опитування показало, що ми на правильному шляху, то наша ідея має всі шанси на успіх, то потрібно активно переходити на наступний крок. Крок третій. Проводимо збір грошей на виготовлення прототипу нашого майбутнього продукту. три F – Friends, Family, Fools. Друзі, сім'я та дурні. Початкове фінансування на етапі Seed або Pre-Seed, де генеруються гроші на старт бізнесу від усіх наших друзів та родичів, а також деяких дурнів. У даному випадку це люди, які не мають досвіду в інвестуванні, тому е, ця методологія є найбільш ризикованим видом інвестицій для власників стартапів. Це пов'язано з тим, що на бізнес можуть почати впливати люди, які не тільки не поділяють ваші цінності, але й гадки не мають, як його розвивати. Більш того, на правах власників початкових грошей вони можуть впливати на ведення бізнесової діяльності. Такі способи залучення грошових ресурсів також мають безліч позитивних моментів, а саме, це дозволяє зібрати необхідну суму грошей для створення першого прототипу продукту, який буде продаватися і без якого буде дуже складно створювати компанію і залучати зовнішні інвестиції. Крок четвертий. Коли закінчився збір необхідної суми грошей, створюється мінімально життєздатний продукт ем ві пі. Це створений стартапом якийсь прототип продукту, який підприємці планують продавати. Якщо говорити конкретно про стартапи, то ем ві пі – це прототип інноваційного технологічного продукту, який планують продавати на певному ринку після його тестування за допомогою опитування залучених потенційних клієнтів. Крок п'ятий – тестування ринку. Після того, як створили прототип майбутнього товару, обов'язково починаємо його тестувати шляхом соціальних опитувань. Основне завдання – зробити в кінцевому підсумку саме такий продукт, який би повністю задовільнив потреби клієнтів. Підприємці часто створюють продукт таким, яким саме вони його бачать. А буває, що стартапери вклали величезну суму грошей в створення будь-якого товару, ідеального на їх погляд, проте його ніхто не купує. Тому слід ретельно уточнити, які характеристики продукту є дуже важливими саме для майбутніх клієнтів. Крок шостий. Масове виробництво. Після уважного опитування цільової аудиторії та врахування всіх важливих побажань клієнтів можна переходити на стадію виробництва товару.
Крок сьомий, останній. Коли перший продукт створений, починаємо його продавати. Якщо вже є перші продажі і на товар є попит, то це говорить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Таким чином можна сміливо вважати, що наша ракета на старті, але для того, щоб вона почала злітати, необхідно найголовніше паливо у вигляді інвестицій. Стадії розвитку стартапів. Їх е, можна розподілити на три етапи, де перший етап – це рання стадія або посівна стадія, pre-стартап стадія. Е, тут ми маємо, крім можливого інвестування в проект, прототип, робочий прототип, альфа-версія, бета-версія, публічна бета-версія. Далі йде саме запуск проекту, в експлуатацію або продукту виробництво, робота з першими клієнтами, тобто початок обробки замовлень та якась монетизація проекту. Пост-стартап стадія, стадія зростання, стадія розширення, стадія, можливо, виходу проекту або ай пі о стадія. Ось ми і розглянули дуже цікаву тему, а саме стадії стартапів. Дякую за увагу.